Привіт, друзі! Бути одним не означає бути самотнім. Ми всі народжуємось і помираємо самотніми. Бути одним – це вибір сильних і самодостатніх людей. Прикольно звучить, пафосно, правда ж? Але шкода, що це всього лиш слова, відірвані від реальності. Ми маємо дві важливі та полярні потреби. Це потреба у безпечній прив'язаності та потреба у автономії. Ми хочемо мати близькі та здорові стосунки з іншими людьми, але у той же час прагнемо бути незалежними, залишатись якийсь час на самоті. Якщо не тримати баланс, можна впасти у крайність або у токсичні стосунки залежності, або у самотність. Самотність – це не про те, чи маєте ви кохану людину, це взагалі про наявність глибоких та довірливих стосунків. Саме тому самотня людина почувається відокремленою і не отримує задоволення від соціальних контактів. Чому важливо поговорити про самотність? У світі близько 80% людей почуваються самотніми принаймні раз на тиждень, і до 30% переживають хронічну самотність. Самотність негативно впливає як на психологічне, так і фізичне здоров'я. Підвищується ризик появи депресії, тривожності та панічних атак. Тривала самотність робить нас більш вразливими до хвороб внаслідок зниження імунітету. Збільшується ймовірність серцево-судинних захворювань, можуть з'являтися суїцидальні думки або навіть спроби суїциду, знижується якість життя та задоволеність ним, виникає відокремленість, руйнуються старі соціальні зв'язки і не утворюються нові. Я дуже сподіваюся, що ви не почуваєтесь самотніми, але зараз я назву ті емоції та почуття, які відчуває самотня людина. Якщо це про вас, то варто замислитись. Отож, самотня людина переживає тугу або печаль, роздратування або незадоволення життям, відчуття відокремленості від інших, відчуття того, що її не розуміють, невпевненість у тому, що вона зможе побороти самотність, відчуття страху перед соціумом, очікування негативних реакцій зі сторони інших людей, відчуття психологічної втоми, невизначеність, відчуття, що життя є пустим. Тому дуже важливо зрозуміти, чому виникає самотність. Я назву основні причини, і спершу поговоримо про те, як зовнішні фактори можуть викликати самотність. Найширшим чинником є культура. До культури належить і менталітет, і технічний прогрес, і традиції. Наприклад, у деяких культурах може вважатись нормальним мати менше соціальних зв'язків, а у інших, навпаки, виховується потреба у широкому колі спілкування. Про вплив цифрових технологій та соціальних мереж, думаю, і так всі добре знають, тому не буду на цьому зупинятись.
Актуальною у всі часи була і, на жаль, досі є проблема соціальної ізоляції внаслідок неприйняття чи нерозуміння іншими людьми. В крайніх формах це проявляється у стигматизації та дискримінації. Іншим чинником є втрата стосунків. Це може бути як смерть близької людини, так і розрив стосунків. У обох випадках втрачається значна частина нашого внутрішнього світу, відбувається спустошення. Окрім того, зараз є багато біженців або просто бажаючих змінити місце проживання. Це також суттєвий чинник виникнення самотності, адже у новому середовищі ще немає міцних та позитивних зв'язків, які могли б нас підтримувати. Часто у самотніх людей є страх перед суспільством внаслідок негативного попереднього досвіду. Хтось може сказати, що не всі люди однакові, є як хороші, так і злі. Я погоджуюсь, але для самотньої людини це може прозвучати як знецінення або нерозуміння, що ще більше поглибить самотність. Тому завжди варто пам'ятати, що, можливо, саме у цієї людини доля могла скластись інакше, і у її житті дійсно могло не бути теплих та безпечних стосунків. Тепер поговоримо про ті чинники, які пов'язані з самою людиною. По-перше, це наша особистість, наш характер, цінності, світогляд і так далі. У цьому контексті відчуття самотності можуть викликати низька самооцінка, інтровертованість, низький рівень розвитку комунікативних навичок та соціального інтелекту, уявлення про те, що бути самотнім – це добре, що це вибір сильних людей і тому подібне. Наступним чинником є статеві та вікові характеристики. Наприклад, старші люди та жінки показують вищу схильність до самотності. І особливо у сучасних реаліях вагомим чинником є те, чим людина займається. Ті, хто працюють наодинці, віддалено, на фрілансі, можуть бути більш схильними до відчуття самотності через відсутність спілкування з колегами. І нарешті поговоримо про те, як перестати бути самотнім. Підказка знаходиться вже у самому запитанні, адже перестати можна тільки тоді, якщо ти щось робиш. Але чи можна дуже-дуже захотіти і просто перестати бути самотнім? На жаль, ні, одного бажання без дій недостатньо. Це мені нагадує безглузді рекомендації хворим депресією. Скажи собі, я обираю бути щасливим. Або коли хтось скаржиться на прокрастинацію, а йому відповідають: головне почати, створи робочу атмосферу. Просто намагайся, почни через не хочу і побачиш, як піде робота. Насправді все значно складніше, те саме стосується і самотності. Не завжди можна допомогти самому собі. Хтось знаходиться у такому стані менше, хтось більше. У кожного різні причини самотності, тому немає універсального методу. Раніше я називав ряд причин самотності, у яких потрібна допомога зі сторони, у тому числі психологічна. Тому я можу назвати лише загальні рекомендації, які, сподіваюсь, комусь допоможуть.
Отож, пункт перший – це соціальна підтримка. Якщо ви почуваєтесь самотніми, говоріть про це. Зверніться до того, кому ви довіряєте, до своїх близьких, друзів або психолога. Створюйте нові соціальні зв'язки. Звичайно, це вимагає зусиль та може викликати страх, тому варто шукати людей зі схожими інтересами. Чим більше у людей спільних інтересів, тим простіше їм зрозуміти один одного та знайти тему для розмови. Хорошим способом покращити собі настрій є фізична активність, у тому числі наодинці. Саме по собі це не принесе нових друзів, але позитивний емоційний фон допоможе більш оптимістично поглянути як на себе, так і на інших. А ще краще займатися спортом поруч з кимось, на спортивних майданчиках чи у фітнес-центрах. Колись неочікувано для самого себе це принесло у моє життя багато нових та цікавих знайомств. Чимось схожим є подорожі. Якщо вам це цікаво та приємно, то чому б ні? Згадайте, яку компанію вдалося назбирати Форесту Гампу, просто біжучи по світу, навіть нікому нічого не говорячи. І, звичайно ж, займайтесь розвитком себе як особистості. Покращуйте комунікативні навички, соціальний інтелект, словниковий запас. Вчіть нові мови та вчіться бути самими собою, впевненими та відкритими. Це зробить вас цікавішим співрозмовником, а з іншої сторони, вивчати щось у хорошій компанії також значно цікавіше. Головне, пам'ятайте, самотність може бути подолана. На цьому все. Мені дуже цікаво почути, що ви думаєте про самотність. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Бажаю вам мирного неба. До зустрічі!